Скільки, кажете, років війна? Вісім років? Триста з лишнім років нас нищуть. Денацифікують. Пішли на Зміїний рятувати тіла і душі людські. Росіяни пообіцяли зелений коридор для того, щоб ми прийшли і забрали тіла. Але це був обман. Всіх нас вивели на палубу, поставили всіх на коліна під дулами автоматів і почали робити шмони, допроси. Зачем вам эти тіла? Ви що, безсмертні? Я так постояв, подумав, знаєш, напевно, да, безсмертні. Допити, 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 допити. Це було постійно. Там почали вже і бити, і прикладами, і собаками травити. Всім номера присвоїли. Мені таке відчуття, що я попав в художній фільм про фашистів, про німців. Але німці чогось говорили російською мовою. Це орда. Знищити, вкрасти, понасилувати, показати, що я є хазяїн. Кнопки православ'я там давним-давно нема. Ми старалися от в молитві показати навіть там, що ми є нація, що ми є цільний народ. Ми всі на війні зараз. Та верства людей, яка не може допомогти чимось, допоможіть щирою молитвою до Господа за Україну, за її волю, за честь, за славу і за нас з вами, за народ.